Бібліотека на Шевченка вже 90 років шанується поціновувачами літератури, науки, мистецтва, краєзнавцями. Майже за вікову історію бібліотека Кам'янського пережила багато випробувань. Війна, окупація, розпад України, розквіт української державності і нові вихори цифровізації та відмови людей від паперових книжок. У цьому році бібліотека святкує ювілей – 90 років. 11 січня зібралися фахівці бібліотеки у колі друзів-краєзнавців, аби згадати весь історичний шлях закладу, починаючи з дня заснування.
Усе почалось у 30-х роках 21-го століття. На день відкриття у фондах бібліотеки нараховувалось 20 тисяч книжок та 63 газети і журнали. У перший рік бібліотеку відвідало 13 тисяч читачів, яких обслуговувало 4 бібліотекаря. У тяжкі 30-ті роки бібліотека стає осередком культури та освіти міста, прихистком творчих людей і залишається таким протягом десятиліть, попри усі трансформації світу культури.
Дуже приємно, що в нашому місті є такий осередок, де не просто можна почитати книгу, а де ще можна зібратися. Дійсно, у нас збираються люди за різними інтересами, і завжди бібліотека підтримує будь-які ініціативи. Працюють надзвичайно прекрасні, теплі, творчі люди, які дійсно підтримають і не тільки в якісь важкі моменти, а і в моменти творчих злетів.
Буквально с интернета, что сегодня юбилей библиотеки, но как я могла пропустить событие, я очень хотела поздравить. На рай какой-то, райский такой уголочек, здесь такие прекрасные люди работают. Я как переселенка приехала, никого не знаю, вот пришли в библиотеку, и нас сразу Татьяна Ивановна в охапку, сказала: вот мы вас любим, мы вас ждем, и вот как-то так вот нас приняла очень дорого и близко, и мы счастливы, очень благодарны библиотеке за такой теплый прием. Поэтому желаем ей процветать.
Заступниця директора Тетяна Герасюта працює в бібліотеці майже півстоліття. Пані Тетяна згадує, що прийшла працювати бібліографом.
Знаються на інформації, збирають, аналізують, систематизують і зберігають. Це головне. І це завжди 3-4 на місто було таких бібліографів. Комп'ютерів не було, інтернету не було, тому треба було тут багатенько що зберігати.
Бібліотека поєднує історії різних епох, культур, ідей. У бібліотеці проводяться зустрічі з творчими людьми, створюються різноманітні клуби, волонтерські центри, власний музей та картинні галереї. Лише за 2023 рік відвідало 114 тисяч містян та гостей. У бібліотеці Кам'янського працюють дійсно знавці своєї справи.
Тут працює настільки так пульсує життя різнопланове, і те, що бібліотеку люблять люди, стільки багатопланова діяльність заслуговує, звичайно, на повагу, нагороди, фінансування гідне. І чудово, що сьогодні на засіданні зібралося стільки людей.
Бібліотеку І мене зв'язує дуже багато. Я тут майже півжиття свого провів. За це дуже дякую і робітників, працівників бібліотеки, і друзів, які разом зі мною тут. З великим святом вас!
Святкування 90-річчя бібліотеки буде в травні. Колектив вже працює над програмою. По секрету кажуть, планують провести ефектний та цікавий захід.